Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. До 6 зросла кількість поранених унаслідок масованого обстрілу Львова та передмістя. Ще четверо людей загинули. Це родина з Лапаївки. Їхній приватний будинок зруйновано до фундаменту. Під завалами й досі шукають людей. На місці влучання працює наша кореспондентка Олександра Стасишин. Вона на прямому зв'язку зі студією. Олександро, як довго триватимуть пошукові роботи? Що говорять надзвичайники?
Так, Олеже, пошукові роботи триватимуть, за словами рятувальників, ще щонайменше 2 години. Загалом до тих пір, поки рятувальники не пересвідчаться, що під завалами нікого немає. Загалом вони працюють тут уже 8-му годину поспіль, до них долучаються і місцеві мешканці, вони допомагають лагодити покрівлі, встановлювати вікна, а також розбили поруч намет, де місцеві приносять їжу та теплі напої. Власне, ця вулиця найбільше постраждала від сьогоднішньої нічної атаки. Тут в одному з будинків загинула одразу ціла сім'я. Це батько з матір'ю, їхня невістка, її донька, яка була в 11 класі. Єдиний, хто вижив, це батько дівчинки. Зараз він у важкому стані у лікарні. Також поранені ще троє сусідів із будинків, що знаходяться поруч. Ми встигли з ними поспілкуватися, і ось що вони нам розповіли.
Ми вискакуємо тут, а тут дощ іде з осколків, зі шкла. У мене на горі, що в мене там небагато було вікна, і то я бачу, є шкло трошки. Ми вискакуємо тут, і воно, видно, мені трошки сікло голову. І я так болю не почула, тільки почула, що тече мені. Коротке волосся тече, та я той сведер на голову, та й підійшла до хліва, думаю, як там та звірина мала.
Я зразу подумав, що бігти наверх, дивитися, щоб сіно не загорілося, тому що видно було, як то летіло зверху осколки. І я думав, що то ракета взірвалася вверху, в небі, що її збили, і то такий взрив. А ті кажуть, що то в хату попала ракета. То ми не знаємо. Ми не знаємо, але то було страшно.
Власне, рятувальники рятують тут не тільки людей. Нещодавно з-під завалів вони витягли двоє маленьких кошенят і намагаються їх реанімувати. Загалом у Лапаївці постраждало близько 10 будинків. Тут зараз зібралося чи не усе село. У Львові зараз тим часом профільні комісії обстежують будинки, садочки, школи, які постраждали від масованої атаки. Повідомляють, що світло відновили вже майже у всіх районах Львова. Також рятувальники завершили гасіння пожежі на території індустріального парку, який найбільше палав сьогодні вночі. І, власне, Завершують усі роботи. Тут ще продовжують працювати і кажуть, це буде тривати щонайменше 2 години. Це наразі уся інформація на цю хвилину. Більше деталей розкажемо у наступних випусках.
Олександре, дякуємо. Олександр Стасишин про наслідки масованої атаки на Львів та передмістя. На території Львова та області зафіксовано влучання по промислових та енергетичних об'єктах. На одному із газових сховищ виникла пожежа. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Загалом цієї ночі Росія атакувала енергетичну інфраструктуру в країні в 9 областях. За даними Міненерго, складною залишається ситуація на Сумщині та Чернігівщині, яку ворог атакував чергове. Там продовжують діяти графіки відключень. Тривають аварійно-відновлювальні роботи. Без світла залишилися тисячі споживачів на Запоріжжі, де російськими ударами пошкоджено обладнання Запоріжжя обленерго. Одна загибла та 10 поранених. Пошкоджені вибухами та вогнем багатоповерхівки. Такими є наслідки нічної масованої атаки на Запоріжжя. Спочатку ворог запустив по місту безпілотники, за ними полетіли керовані авіабомби. Зафіксовано із десяток влучань, пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, також житлові будинки у 3 районах міста. Найбільше поранених у одній багатоповерхівці. Удар дроном був такої сили, що повилітали всі вікна, а міжкімнатні стіни пішли тріщинами. Уламки безпілотника люди знаходять у власних квартирах.
Уламки ось такі прилітали. Нашпигована була вибухівка ось такими елементами. Там отвір великий, пробило стіну прямо наскрізь.
Росіяни цієї ночі запустили на Україну понад 50 ракет і близько півтисячі ударних дронів. Били крилатими ракетами, шахедами, кинджалами, наголосив Володимир Зеленський. Під ударом була енергетична інфраструктура. Загинули 5 людей. Президент Зеленський наголосив, Україні потрібно більше захисту.
Сьогодні росіяни знову били по нашій інфраструктурі, по всьому, що забезпечує нормальне життя для людей. Потрібно більше захисту, швидша реалізація всіх оборонних домовленостей, особливо щодо ППО, щоб позбавити сенсу цей повітряний терор. Одностороннє припинення вогню в небі можливе, і саме воно може відкрити шлях до справжньої дипломатії. Європа та Америка мають діяти, щоб змусити Путіна зупинитися. Володимир Зеленський, президент України.
Росія маскує свій невдалий літній наступ терористичними атаками на цивільне населення та інфраструктуру України. Так прокоментувала останні російські атаки очільниця євродипломатії Кая Каллас. Вона зазначила, що Євросоюз продовжує підтримувати Україну, доопрацьовує наступний пакет санкцій, забезпечує фінансування та надає зброю. До посиленої підтримки України через щоденний терор росіян закликала і президентка Молдови Майя Санду.
Дієві санкції щодо ворожих енергетичних об'єктів. На Росії горить нафтопереробний завод. Там дрони вчергове атакували НПЗ у Нижегородській області, у місті Кстово. Тамтешні жителі скаржилися на гучні вибухи та викладали в мережу кадри пожежі на місці прильоту безпілотних літальних апаратів. НПЗ у Кстово є четвертим за обсягами виробництва нафтопродуктів на Росії. На фронті росіяни посилили тиск на ділянках Харківщини та Дніпропетровщини. Проте найбільше боїв відбувається на Донеччині. Понад половина боєзіткнень минулої доби сталася на Покровському, Новопавлівському та Лиманському напрямках. На Дніпропетровщині ворог атакував у районі села Вербового та Синельникового. Про це повідомляють у Генштабі Збройних сил України. На Харківщині тривають бої за Вовчанськ і ворог суне в бік Липців. 145 днів на позиціях у Вовчанську провів із побратимами військовий на позивний «Сірий». Це було його перше бойове відрядження під нещадними обстрілами росіян та без можливості подзвонити рідним. Як це – провести на передовій кілька місяців поспіль? Сірий розказав нашій Ірині Антонюк.
Всього хотілося. Та буквально гарячого супчику даже навіть, просто десь з людьми пообщатися.
Боєць із позивним «Сірий» згадує про свої майже 5 місяців у Вовчанську. Колишній атошник понад рік тому повернувся у військо добровольцем. І відрядження у Вовчанськ було його першим бойовим виходом, яке затягнулося на 145 днів.
Якщо не ми, то ці негодяї присунуться все далі і далі. Мусимо. Через всі там хочу, не хочу, мусимо.
Піхотинці нерідко місяцями залишаються на позиціях, бо змінити бійця вкрай важко, всі шляхи прострілюються.
Бо переход там через відкрите поле, плюс річка, і дуже багато сил треба. Тому як старші люди, вони просто фізично не можуть це зробити.
Сам Вовчанськ повністю зруйнований, укриття шукати важко, а кожна хвилина просто неба може коштувати життя. Між позиціями українських захисників і окупантів може бути лише кілька метрів. На цьому відео Сірий знищив саме такий сховок із росіянами у сусідньому будинку. Спочатку закинув в окоп гранату, а за кілька хвилин – міну.
Враг у нас злопакосний. Як би їм не було страшно дронів, вони все одно стараються кожен день штурмувати і захватити нову позицію.
Сірий з напарником не знали, що затримуються у Вовчанську аж на 145 днів.
Такий календар вже, та якби то імпровізований вели там, о, там 50 днів, о, 60, о, 70, там, 80 такий напарник. О, то вже ж буде 100, вже це вже ж, ну, рекорд такий буде, інтересно. Ну, є хлопці більше.
З рідними зв'язку весь цей час не було. Телефони з собою брати на позиції небезпечно, тож рідним дзвонило командування щотижня. Сірий розповідає, побут у військових у Вовчанську важкий.
Пів літра на сутки на чоловіка води було. Ми так води хотіли, напарник там готовий був, не знаю, криницю копати.
А взимку, згадує, страшенно замерзав, тож йому побратими доправляли ковдри і грілки безпілотниками. У 57-й бригаді організували справжню дронопошту. З вампірів скидають воїнам провізію, БК і павербанки. І кажуть, у бригаді зараз дуже не вистачає саме акумуляторів, тож збирають гроші на закупку нової партії. Підтримати збір можна за QR-кодом, що ви зараз бачите на екрані. Сірий згадує, що ті посилки були для них з побратимами буквально рятівними.
Ну, стараються хлопці балувати. Була і ця, і курочка так неочікувана, була курка запечена, а так то обично там тушонка, там хліб, там, ну, ковбаску хлопці ложать, ну, такі сухпайки більшості. А це ціла курочка, кажу, нічого собі свято якесь.
Зараз найбільше Сірий переживає за побратимів, що залишаються на позиціях і тримають місто. І важко переживає кожну втрату.
Це, і, напевно, дуже важко, коли общалися з ними, а потім кажуть, їх вже немає. Там каб прилетів, і там, ну, там немає шансів вижити, того що від такої великої бомби там, напевно, і гризуни не виживуть, не то щоб люди.
Попри надважкі умови, 57-ма бригада вже майже півтора року не дає окупантам захопити Вовчанськ і просунутися далі. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Як поводитися за кермом велосипеда? Про це малечі у школі дохідливо пояснюють веломентори. В українських школах волонтери навчають дітей правилам дорожнього руху та пояснюють, як велосипедистам уникати небезпечних ситуацій. Наша Олександра Бабіхіна побувала на одному з таких занять.
Велосипедом можна швидко дістатися школи або друзів, але разом з перевагами з'являється і відповідальність бути уважним, слідкувати за знаками та сигналізувати іншим. Здобувати ці навички у низці шкіл дітям допомагають веломентори.
Одна з них – вчителька Київського ліцею Вікторія. 3 роки тому вона пройшла онлайн-курс «Як стати веломенторкою» та купила велосипед.
Раніше тільки автобус, а зараз я їжджу і в сніг, і в дощ, і в гарну погоду на велосипеді на роботу, і загалом накатую по Києву велику кількість кілометрів.
Ми відвідали один з уроків для другокласників. Нині тут Вікторія пояснює дітям, з чого складається велосипед та за що відповідає кожна деталь.
Саме частина, яка приводить велосипед у рух, у нас складається з каретки, до якої прикріплений шатун з педалькою, є ланцюжок і є касета з перемикачами.
Потім веломенторка розповідає, як треба оснастити велобайк для поїздок у темний час.
Ліхтарик повинен бути спереду білого кольору, ось тут світитися повинно білим кольором. Далі з боків повинні бути елементи або жовтого, або білого кольору на колесах і також на педалях.
Насамкінець показує дітям, які є світловідбиваючі елементи для одягу і як їх правильно носити.
Я вивчила, що треба носити нові браслети, щоб тебе бачили. Дізналась нового і що як, які педалі є там, як все називається.
Найцікавіше, що нам дали ось такі листочки там писати.
Щовесни Вікторія проводить у ліцеї велошколу. Курс з 8 занять з безпеки руху на двоколісному. Спершу вивчають теорію, а потім закріплюють її на практиці.
В перші роки, якщо у нас хтось їздив на велосипеді, це був рандомний рух по території. Зараз вони вже знають, по цьому боку можна їздити, по цьому ні. Як правильно припаркувати, як показувати, повертати і так далі. Тобто це вони використовують навіть на території школи. Якщо вони тут використовують, значить будуть використовувати і в житті.
Таких веломенторів, як Вікторія, по всій Україні понад 2000. Це вчителі, поліцейські, батьки та громадські діячі.
Ми робимо внесок в те, щоб наші діти, наша молодь, вона почувала себе більш безпечно на дорозі, більш впевнено. І перед тим, як от сісти на велосипед, вона теж усвідомлювала, що десь, можливо, вона має свій екіп сама перевірити, свій транспорт.
За програмою нової української школи правила їзди на велосипеді діти вивчають у межах навчальних курсів «Фізична культура» та «Основи здоров'я». Більшість матеріалів розрахована на середню та старшу школи. Адже виїжджати на дорогу велобайком дозволено саме з 14 років. Утім, і громадськість, і школи говорять про те, що уроки з безпеки руху мають охоплювати усіх учнів. Олександра Бабіхіна, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Це все про важливі події станом на цю годину. Богдан Машай продовжить інформаційну вахту телемарафону. Наступний випуск новин о 14-й. Тихого вам дня.